Друзі, всіх вітаю! Ви дивитеся канал Навколо Світу, і це огляд на VIP-готель MAXX ROYAL BELEK Golf Resort 5 зірок. Розташований цей готель в Туреччині на Середземному узбережжі, в мальовничому курортному регіоні Белек на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста становить всього 1 кілометр. До популярного розважального комплексу The Land of Legends 8 кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії 35 кілометрів. MAXX ROYAL BELEK зачаровує ексклюзивними послугами та прекрасною природою, надає можливість провести комфортабельний, розкішний та по-справжньому елітний відпочинок. Зустрічають гостей тут фірмовими коктейлями MAXX ROYAL, полуницею в шоколаді та канапками з червоною ікрою. За кожним номером тут закріплюється персональний асистент, а у гостей віл є навіть свій батлер. В готелі вишукана кухня різноманітних ресторанів і бістро порадує як дорослих, так і дітей. Різноманітні бари в супроводі живої музики скрасять ваш вечір і піднімуть настрій. В барах готелю представлений імпортний алкоголь високої якості. Це Чівас 25 років витримки, Ром Бакарді, Джек Деніелс, Джим Бім, горілка Абсолют, Смірнов і всі інші популярні види імпортних напоїв. Зараз ми знаходимося в головній будівлі готелю. Тут розташовані номери категорій Suite, Family Suite, Family Suite Roof та Laguna Duplex Suite. Подивимося один з таких номерів – це Suite Sea View. В номерах представлена французька косметика Deep Tip, халати, капці, є пляжна сумка, ваги, меню подушок. Міні-бар в номері оновлюється кожного дня, в його асортименті пиво, софт-напої, пляшка вина та снеки. Площа такого номеру 80 квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – троє дорослих і одна дитина. В головній будівлі готелю розташований великий фітнес-центр та спа-центр. Також знаходиться один з ресторанів а-ля карт, а саме японський ресторан. Він розділений на дві частини. Перша – це столи тепаньякі, де відбувається шоу від шеф-кухаря, там фіксовані страви. І друга частина – це ресторан Бішоку, де ви обираєте страви по меню. Японський ресторан оплачується додатково. Також в готелі є Private Lounge. Він створений для гостей, які очікують на реєстрацію в день прибуття або трансферу в кінці своєї відпустки. Є душ, переодягальні та зберігання багажу.
Варто ще додати, що класною послугою від готелю на зворотньому вильоті для всіх гостей буде доступний фаст-трек та лаунж в аеропорту. Ще фішкою готелю є трансфер аеропорт-готель-аеропорт на вертольоті, якщо гості проживають на президентській чи овнер-вілі від 7 ночей. Зараз ми підходимо до одного класного місця в готелі. Це шоколадна майстерня з виготовленням натурального бельгійського шоколаду з логотипом MAXX Royal. Подивимося ще один з ресторанів, але цей ресторан буде безкоштовним. Він називається 24 і працює цілодобово. Це дуже зручно, можна буде впродовж дня та ночі тут перекусити. Є дитяче баночне харчування «Хіп» та турецька марка, йогурт і молочко. Страви готуються спеціально для вас по меню. Проходимо J Lounge Bar, який вирізняється елегантним дизайном, працює цілодобово та тут надаються коктейлі, приготовані на основі напоїв світових брендів. Навпроти цього бару розташований ще один лаунж, де в вечірній час грає жива музика. У готелю шикарна, квітуча, потопаюча в пальмах територія. Відчуття, ніби ти перебуваєш не в Туреччині, а десь у тропіках. Особливо це відчувається, коли ти відпочиваєш біля мальдівського басейну. Зараз ми його проходимо. Цей басейн має дуже гарний ландшафтний дизайн. Островки з пальмами, шезлонги, місточки. Глибина цього басейну від 20 до 160 сантиметрів.
На території знаходиться також відкритий басейн з морською водою, що підігрівається, і навпроти нього розташований басейн 16+, глибина цього басейна 2 метри. Ближче до пляжу по праву сторону розташована будівля, де проводиться спортивна програма по попередньому запису. Це йога, чатра-йога, зумба та інші види спортивних розваг. Зараз ми підійшли до зеленої зони, яка розташована біля пляжу. Тут знаходяться приватні кабани. Відпочинок в цих кабанах оплачується додатково, але гості віл можуть відпочивати тут безкоштовно. Пляж готелю достатньо протяжний, він повністю піщаний, тут широка пляжна лінія, є шезлонги на грін-зоні та на пісочку. На пляжі ви зможете дуже комфортно відпочити, біля кожного шезлонгу є QR-коди, за якими можна зробити замовлення і вам його принесуть прямо до шезлонгу. Також є сервіс по протиранню окулярів. Між пляжем та основною територією готелю розташований Tangerine Beach Club, де подаються снеки по меню з 12:30 до 18:00. Є сервіс фруктів, морозива та сендвічів. Sunlight Beach Bar додасть родзинку вашим пляжним розвагам своїми оригінальними коктейлями. Зараз перед нами основний басейн готелю. Тут відбуваються всі активності впродовж дня. Далі ми проходимо дитячий басейн зі сплеш-зоною та водною гіркою восьминігом. Тут загалом відпочивають сім'ї з дітками. І дуже комфортно, що напроти цього басейну є Maxi Land. Це така ігрова зона, де діток розважають впродовж дня. Неподалік від пляжу, навколо головної сцени, де відбувається вся шоу-програма у вечірній час, розташовано три безкоштовних ресторани а-ля карт. А саме це італійський ресторан, турецький та рибний. Однією з фішок готелю є наявність ресторану Gastro by Alfredo Russo, де представлено ексклюзивне меню, розроблено поваром з зіркою Мішлена. Він оплачується додатково. Готель MAXX ROYAL BELEK складається з головної будівлі, яку ми вже подивилися, і позаду неї розташовано п'ятиповерховий корпус терас з відповідними номерами, вілли в сосновому лісі, а також аквапарк та міні-клуб для діток.
Аквапарк виглядає ось так. Тут є 11 водних гірок, також поруч подаються снеки і напої. В готелі є чудовий міні-клуб, який приймає діток від 1 до 12 років. Працює він з 9 ранку до 12 ночі. Для діток від 1 до 3 років є спеціальна ігрова кімната, спальня, кімната для зміни підгузків, ігровий майданчик в саду, догляд за дітками та послуги няні. В міні-клубі є крутий кінозал, дитячий майданчик, спортивні турніри, проводяться майстер-класи, є кімната PlayStation та лазертаг. Також в готелі є Teenager Club для дітей від 13 до 17 років. Дуже класно, що в готелі є Dino Land, де є 5 рухомих динозаврів, 5 дитинчат динозаврів, скелет динозавра, великий ставок та фотокуточки. Діти просто в захваті. Ще в готелі є класний парк розваг, де є скелелазіння, пригодницький паркур та зіплайн. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.